Як один російський дрон розкрив слабкості оборони НАТО? Чим керувався розробник програми вивчення української мови в польських школах у своїй ініціативі? Та що думає про перспективи перемовин Трампа та Путіна на Алясці екс-посол України у Франції та США Олег Шамшур? Вразливий східний фланг. Як один дрон розкрив слабкості оборони НАТО? Такий заголовок дала своїй аналітичній статті на Слава ТВ наша журналістка Марина Степаненко. У ній вона аналізує нещодавній інцидент із потрапляння до повітряного простору Литви російського бойового безпілотника. Як відомо, після цього Вільнюс звернувся до Альянсу із закликом надати термінову підтримку для зміцнення П П О країни. Ця ситуація показала, кордони Альянсу не є бар'єром для провокацій з боку Москви, пише Степаненко. Чи є цей випадок більше, ніж одноразовою провокацією Кремля, які цілі він переслідує, та чи готові країни Балтії відбивати російські дрони? Про це та інше Марина Степаненко поговорила з рядом експертів. Читайте її аналітику в рубриці «Докладно» на Слава ТВ. Допомогти українським дітям у Польщі було основною мотивацією автора програми викладання української мови як другої іноземної в польських школах. Вона передбачає впровадження цього предмета в сьомих-восьмих класах польської загальноосвітньої школи. Автор програми, мовознавець Павло Левчук, каже, що дуже часто діти, які приїхали у дві тисячі двадцять другому році і пішли в четвертий-п'ятий клас, не вміли писати українською. Були й ті, хто не вміли читати, адже перед цим в них було три роки навчання онлайн, визнає Левчук. Також впровадження української мови як предмета перешкодить обиранню учнями російської мови як однієї з трьох, яку треба опанувати учням польської школи в рамках свого навчання. Журналіст Слава ТВ Дмитро Плантон в інтерв'ю з Павлом Левчуком обговорив детально можливість вивчати українську мову в польських школах. Воно в рубриці «Докладно» на Слава ТВ. День зустрічі Дональда Трампа та Владіміра Путіна на Алясці. Польща підготувала проєкт позиції уряду щодо американсько-російських переговорів. Прем'єр-міністр Дональд Туск запевнив, що Варшава зацікавлена в тому, аби Росія не вийшла переможцем із протистояння з Україною. Тому відповідний проєкт позиції польського уряду підготувало Міністерство закордонних справ країни. Раніше лідери країн Євросоюзу випустили спільну заяву із підтримкою Києва в контексті американсько-російських перемовин. Про хід зустрічі Трампа та Путіна, коментарі експертів та аналітику на цю тему читайте на сайті Слава ТВ. Плани миру, що залишають Росії захоплені території, лише відтермінують нову агресію. Про це в етері Слава ТВ заявив дипломат, колишній посол України в США та Франції Олег Шамшур. Він застерігає, що ініціативи, які можуть погодити Путін і Трамп, швидше за все відбуватимуться за рахунок національних інтересів України, без реальних гарантій безпеки. А мета Трампа – швидке завершення війни на власних умовах, навіть ціною поступок Україні.
Ті плани, ну, в лапках миру, які пропонує і Трамп, і е, пропонує Путін, то, об'єктивно кажучи, вони не дуже е, відрізняються один від одного і так чи інакше мають на меті і виходять з того, що відбудеться територіальний поділ України, не кажучи в те, що, про те, що ні про які гарантії не йдеться, ні про реальні гарантії вступ до НАТО.
Дипломат зауважив, що Європа має діяти рішуче, забезпечити постачання зброї та застосувати жорсткі економічні заходи проти Росії, щоб запобігти такому сценарію.
І, як на мене, якби наважився Європейський Союз піти на конфіскацію і утилізацію тих російських державних фінансових ресурсів, які є, оце якраз був би, була б та точка неповернення, яка абсолютно необхідна.
Коментар експосла щодо зустрічі Трампа та Путіна на Алясці читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Більше актуального читайте на майданчиках Слава ТВ, на сайті, в Ютубі та в соцмережах. До зустрічі!